Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. Сьогодні у нас шосте грудня, середа. Я знаходжусь на Вінницькому авторинку, і це означає, що ми будемо дивитись машинки, які саме варіанти є та скільки вони коштують. Тому не гаємо часу і починаємо. Dacia Duster дві тисячі десятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті сімнадцять тисяч пробігу за вісім вісімсот. Ford Focus в кузові хетчбек дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, двісті дев'ять тисяч пробігу за шість шістсот п'ятдесят доларів. Renault Kangoo дві тисячі восьмого року випуску, один і п'ять дизель, двісті двадцять одна тисяча пробігу за сім двісті. Шкода Octavia дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість газ бензин, двісті дві тисячі пробігу за дев'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf чотири дві тисячі першого року випуску, один і шість бензин, сто п'ятдесят три пробігу, ціна договірна. Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року випуску, один і шість бензин, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, ціна договірна. І ще один варіант без ціни. Це Opel Astra дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Nissan Qashqai дві тисячі дев'ятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім тисяч пробігу за вісім сімсот п'ятдесят доларів. Opel Zafira двохтисячного року, один і вісім бензин, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу за чотири тисячі п'ятсот доларів. Шкода Octavia дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті шістдесят тисяч пробігу за десять тисяч двісті доларів. І ще один Nissan Qashqai дві тисячі десятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу за десять тисяч шістсот п'ятдесят доларів, в рідній фарбі написано. Renault Scenic дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят три тисячі пробігу за дванадцять тисяч вісімсот доларів. Opel Zafira дві тисячі восьмого року випуску, один і вісім бензин, двісті двадцять одна тисяча пробігу за сім сто п'ятдесят доларів. Ще один Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року випуску, один і вісім бензин, двісті двадцять одна тисяча пробігу, семимісна за сім триста п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, сто двадцять п'ять тисяч пишуть рідного пробігу за сім п'ятсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf шість дві тисячі десятого року випуску, один і чотири бензин, пробіг не вказаний, за сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. Renault Megane дві тисячі одинадцятого року випуску в кузові хетчбек, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дві тисячі пробігу за сім двісті. І ще один Renault Megane дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті шістдесят три тисячі пробігу, в кузові універсал за вісім тисяч двісті доларів. Mitsubishi Colt дві тисячі шостого року випуску, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, один і чотири газ, бензин за п'ять п'ятдесят доларів. Поряд зразу Жигулик такий, ціна не вказана, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, сто три пробігу і номер телефона тут. Renault Scenic дві тисячі десятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті сорок одна тисяча пробігу за сім тисяч сімсот доларів. Renault Megane дві тисячі дев'ятого року випуску, один і чотири бензин за шість тисяч шістсот, пробіг не вказаний. Hyundai Accent дві тисячі сьомого року випуску, один і чотири газ, бензин, двісті десять тисяч пробігу за п'ять тисяч шістсот доларів. Mercedes E-класу дві тисячі сьомого року випуску, два і два дизель, пробіг не вказаний, за дев'ять тисяч чотириста доларів. Volkswagen Touareg дві тисячі дванадцятого року випуску, трьохлітровий дизель, без пневми, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Opel Zafira дві тисячі восьмого року випуску, двісті двадцять дві тисячі пробігу, двигун не вказаний, за шість тисяч сімсот доларів. Renault Scenic дві тисячі дванадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім тисяч пробігу за сім тисяч сімсот доларів. Jeep Compass дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель, сто сорок сім тисяч пробігу, повний привід за десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Kia Sorento дві тисячі одинадцятого року випуску, два і два дизель, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу, повний привід, семимісна за чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят з торгом. Toyota рав чотири дві тисячі одинадцятого року випуску, два і два дизель, сто сімдесят одна тисяча пробігу на автоматі, повний привід тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску, це повний привід, два і нуль бензин, сто шістдесят чотири тисячі пробігу, дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Ford Focus дві тисячі шістнадцятого року випуску, електричний, сорок дві тисячі пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, одинадцять тисяч сімсот. Renault Koleos дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два літра дизель, пробіг не вказаний, ціна не вказана, на автоматі. Dodge Journey дві тисячі сімнадцятого року випуску, семимісний, два і чотири бензин, сто тисяч пробігу, дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Renault Megane дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті сімнадцять пробігу, не фарбована, екологія на місці, ціни нема. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі десятого року випуску, два літра дизель, сто дев'яносто чотири пробігу, на автоматі за дев'ять тисяч дев'ятсот. І одразу ще один пижик дві тисячі шістнадцятого року випуску, це п'ять тисяч вісім, один і шість дизель, сто сімдесят три тисячі пробігу, сім місць за одинадцять тисяч дев'ятсот. Hyundai Santa Fe дві тисячі сьомого року випуску, два і два дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, повний привід за десять тисяч двісті доларів. Стоїть тут такий одинокий гольфік. Давайте його підзнімемо, який тут рік, дві тисячі перший, один і чотири, бензин, двісті шістдесят шість пробігу за чотири триста з торгом. Nissan X-Trail дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двохлітровий газ, бензин, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу за десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Hyundai Tucson дві тисячі п'ятого, шостого. Hyundai Tucson дві тисячі шостого року випуску, двохлітровий бензин, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу і ціна цього автомобіля вісім триста з торгом. Шкода Superb дві тисячі дванадцятого року випуску, один і вісім бензин на автоматі, сто дев'яносто сім тисяч пробігу за дев'ять п'ятсот. Kia Rio дві тисячі тринадцятого року випуску, один і чотири бензин, сто дев'яносто тисяч пробігу за вісім тисяч доларів. Ford Kuga дві тисячі дванадцятого року випуску, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу за дванадцять сімсот. Шкода Octavia дві тисячі десятого року випуску, один і дев'ять дизель, двісті сім тисяч пробігу за сім двісті. Renault Megane дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин, двісті сімдесят шість тисяч пробігу за чотири дев'ятсот. Volkswagen Caddy дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті шістдесят дві тисячі пробігу і вартість даного автомобіля дев'ять тисяч сімсот доларів. Toyota Corolla дві тисячі сьомого року випуску, один і шість газ бензин, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу за сім двісті на автоматі. Шкода Octavia дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, вартість не вказана, номер телефона тут. І ще одна така ж Шкода дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, сто тридцять дві тисячі пробігу, ну і номер телефона той самий. Volkswagen Touran дві тисячі третього року випуску, один і шість газ бензин, пробіг не вказаний і вартість цього автомобіля п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Шкода Octavia дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин, двісті двадцять дві тисячі пробігу за п'ять вісімсот. Ще одна турка дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто п'ять пробігу, не фарбована за п'ять шістсот. Renault Megane дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, двісті тридцять тисяч пробігу за п'ять шістсот. Volkswagen Golf п'ять в універсалі дві тисячі сьомого року випуску, один і шість ем пі ай, сто шістдесят шість тисяч пробігу за шість тисяч вісімсот доларів. Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два літра дизель, двісті тридцять тисяч пробігу за п'ятнадцять тисяч доларів.
шостого року випуску, один і шість бензин, двісті сорок шість пробігу за п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто двадцять п'ять тисяч пробігу за дванадцять тисяч двісті доларів. Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року випуску, один і сім дизель, сто вісімдесят шість тисяч пробігу за сім тисяч дев'ятсот доларів. Volkswagen Tiguan такий гарненький тут є, дві тисячі вісімнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу за двадцять п'ять тисяч дев'ятсот. Повний привід. Renault Megane дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті дванадцять тисяч пробігу за дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Шкода Фабія дві тисячі шостого року випуску. Маю також таке чудо, приїхало мені з Європи. один і чотири бензин за п'ять тисяч доларів. Mercedes E двісті п'ятдесят дві тисячі дев'ятого року випуску, два і два дизель, триста тисяч пробігу за дванадцять тисяч доларів. Ford Focus дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість бензин, сто шістдесят одна тисяча пробігу за вісім тисяч п'ятсот. Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятого року випуску, два літра газ бензин, сто сорок чотири тисячі пробігу за дев'ять тисяч сімсот. Dacia Logan дві тисячі сьомого року випуску, один і шість газ бензин, сто шістдесят три тисячі пробігу за п'ять тисяч двісті. Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року випуску, один і вісім бензин, сто вісімдесят одна тисяча пробігу за вісім тисяч доларів. Opel Astra H дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто шість тисяч пробігу за шість тисяч триста. Opel Zafira дві тисячі сьомого року випуску, двигун не вказаний, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу за сім тисяч вісімсот. Lada Priora дві тисячі восьмого року випуску, один і шість газ бензин, три тисячі триста п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf Plus дві тисячі восьмого року випуску, двигун не вказаний, сто вісімдесят сім тисяч пробігу за шість тисяч вісімсот. Шестиступка. Hyundai Tucson дві тисячі шостого року випуску, двохлітровий бензин, двісті двадцять пробігу, рідна фарба, сім тисяч дев'ятсот. Volkswagen Passat в бе шість кузові дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, двісті сорок пробігу, дев'ять тисяч доларів. Audi а шість дві тисячі п'ятого року випуску, три літра дизель, двісті шістдесят вісім пробігу за дев'ять тисяч доларів. Hyundai Tucson дві тисячі сьомого року випуску, двохлітровий бензин, двісті пробігу за сім тисяч вісімсот. Renault Twingo дві тисячі восьмого року випуску, така машинка, один і два газ бензин, сто дев'яносто одна тисяча пробігу за чотири тисячі триста. Dacia Duster дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і шість ем пі ай, двісті тридцять тисяч пробігу на газу, одинадцять тисяч триста ціна. Opel Zafira дві тисячі сьомого року випуску, один і вісім бензин, сто сімдесят сім тисяч пробігу за шість тисяч вісімсот. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто дві тисячі пробігу за шість тисяч шістсот. Volkswagen Passat дві тисячі сімнадцятого року випуску, дизельний, на автоматі за п'ятнадцять тисяч шістсот доларів з торгом. Opel Zafira дві тисячі восьмого року випуску, один і сім дизель, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу за шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Шкода А п'ять дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто сім тисяч пробігу за шість тисяч вісімсот доларів. Land Rover Freelander дві тисячі одинадцятого року випуску, два і два дизель, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу за дванадцять тисяч двісті доларів. Volkswagen Passat сі сі дві тисячі одинадцятого року випуску, двохлітровий дизель, сто двадцять сім, пишуть, рідного пробігу, та це находка. Автомат за тринадцять триста. Шкода Octavia дві тисячі десятого року випуску, один і дев'ять дизель, сто вісімдесят тисяч пробігу, без ціни, номер телефона є. Volvo сі ікс шістдесят дві тисячі одинадцятого року випуску, два літра дизель, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу за чотирнадцять тисяч. А Жигуль четвірка то стоїть, чекає свого власника дві тисячі шостого року випуску, один і п'ять бензин за дві тисячі шістсот. Volkswagen Golf Plus дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість газ бензин, двісті сорок чотири тисячі пробігу за шість тисяч доларів. До речі, в мене на YouTube каналі є відео, де я порівнював звичайного гольфа і Golf Plus. Ми прямо брали рулеткою, міряли, наскільки більший Golf Plus. Шкода Фабія дві тисячі восьмого року випуску, один і чотири бензин, сто сорок шість тисяч пробігу за п'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. Volkswagen Golf шість дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті одинадцять тисяч пробігу за вісім тисяч доларів. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі восьмого року випуску в комплектації United. Це дуже жирна комплектація вважається. один і дев'ять дизель, двісті сорок вісім пробігу за шість тисяч вісімсот. Toyota Camry дві тисячі восьмого року випуску, два і чотири газ бензин, двісті дев'яносто три тисячі пробігу за дев'ять тисяч вісімсот доларів. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску, два літра дизель, сто сімдесят три тисячі пробігу за дванадцять тисяч двісті доларів, повний привід. Opel Meriva дві тисячі дванадцятого року випуску, один і сім дизель, сто шістдесят пробігу, без ціни і номер телефону є. Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два літра бензин, сто дев'яносто шість тисяч пробігу і ціни також тут немає, автомобіль на автоматі. Ще один безцінний автомобіль – це Opel Zafira дві тисячі восьмого року випуску, один і вісім бензин і номер телефона також є. Volkswagen Golf Plus дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість газ бензин, сто сімдесят тисяч пробігу. Вартість цього автомобіля не вказана, але є номер телефона і ви можете спитати за вартість у власника. Kia Cerato дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість газ бензин, сто тридцять тисяч пробігу, на автоматі і також без ціни. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель за одинадцять тисяч шістсот доларів. Dacia Duster дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу за дев'ять триста. Volkswagen Golf чотири дві тисячі третього року випуску, один і шість бензин, двісті вісімнадцять тисяч пробігу за чотири шістсот. Шкода Octavia дві тисячі другого року випуску, один і шість бензин, двісті двадцять тисяч пробігу за чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Ну і давайте пройдемося трошечки по люксу. Джип дві тисячі шістнадцятого року випуску, два і чотири бензин, сто двадцять чотири тисячі пробігу за шістнадцять п'ятсот. Джип Grand Cherokee дві тисячі шістнадцятого року випуску, три і шість газ бензин, сто одинадцять тисяч пробігу за двадцять п'ять тисяч вісімсот доларів. Mitsubishi Outlander дві тисячі сьомого року випуску, два літра дизель, двісті сорок тисяч пробігу, повний привід за дев'ять п'ятсот. Volkswagen Bora дві тисячі другого року випуску, один і шість ем пі ай, сто дев'яносто тисяч пробігу, колеса від Audi за п'ять двісті. Друзі, коротше, <laughs> для мене вже закінчився сьогодні зйомочний день. Трошечки сьогодні жертвами, бо ну, впав, коротше кажучи, того, що там просто слизько, ніхто той лід не чистить і не думає чистити. Тому такий от випуск, думаю, я заслужив на вашу вподобайку, відзняв сьогодні дуже багато машин. Тому всім вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.